Не йдіть, а біжіть готувати запечений гарбуз у сметані. Кожен шматочок обсмажений на вершковому маслі, а потім запечений у духовці зі сметаною. Це так смачно, що я не можу вам цього передати. Цю страву готувала ще моя бабуся, а вона, на секундочку, була 11-го року народження. Це був улюблений десерт тих часів. Красиво, смачно, а пахне так, що можна зійти з розуму. Давайте терміново приготуємо цю неймовірну страву. Та й особливо заморочуватися не потрібно. Головне, щоб був смачний сорт гарбуза. Смачний і солодкий. Який рік я готую цю смакоту, це просто божественно смачно. І просто у приготуванні, всім доступно. Отже, я взяла смачний гарбуз. Це в мене сорт гарбуз-банан. Він дуже ароматний, солодкий і завжди смачний. Гарбуз потрібно нарізати на шматочки та зняти шкірку. Нарізаємо не крупно, приблизно 1,5-2 см, щоб добре просмажився. Знімаємо шкірку з гарбуза та видаляємо насіння. Як я вже і казала, цей сорт гарбуза дуже смачний і пахущий. За кілька хвилин весь гарбуз перечищений і порізаний. Я, звичайно, що поки готувала його, поки чистила, вже напробувалася. Він солодкий, його можна їсти просто так. Викладаємо гарбуз обсмажуватися на сковорідці на вершковому маслі. Смажимо з кожного боку до легкого зарум'янення. Це вже надзвичайно смачно пахне. Дійсно, пахощі такі на всю квартиру. Підсмажений гарбуз перекладаємо у ємність для запікання, посипаємо зверху цукром і трішечки для балансу смаку потрібно присолити. Так будемо робити шар за шаром, доки не пересмажимо весь гарбуз. Отже, весь гарбуз у нас уже пересмажений. Останній шар також посипаємо цукром, трішечки сіллю і будемо зверху поливати сметаною. Звичайно, я беру завжди гарну смачну сметану для своїх смачних страв. Для своєї скляної форми я взяла один пакет сметани, це 400 грамів. Трішечки розрівнюю сметану по поверхні і будемо ставити запікатися при температурі 170-200 градусів на 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Ну що, народ, подивіться на цю красу. Я тільки витягла його з духовки. Аромат заполонив всю квартиру. Це надзвичайно ароматно виглядає, тим паче, що я знаю, як це смачно. Карамелізований гарбуз зі сметаною – дуже гарне поєднання. Готуйте і нехай вам буде смачно!